Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана українська мова.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а камінь має.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нутрує джерелом криничним, і з попелища феніксом встає.
Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемось ми.
Без мови не створити нам державу, доріг тернистих не перебрести.
Все заберуть, а залишилось слово, і знов до життя повернемось ми.
Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів.
В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненаситно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде.
Рідна мова дається народові Богом, чужа – людьми, її приносять на вістрі ворожих списів.
Як нема без зірок небозводу, як блакитні без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
О, мова українська, хто любить її, той любить мою Україну.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля.